Уяви собі, що сьогодні твій новий старт. Ти сидиш із телефоном у руках, можливо, у маленькій квартирі чи гуртожитку, з думками про те, як важко жити, коли грошей завжди не вистачає. Але тут я кажу тобі, є конкретні правила, які застосовує Джефф Безос, людина, що створила найбагатшу компанію у світі з нічого. І якщо ти почнеш жити за цими правилами вже сьогодні, твоє життя може докорінно змінитися до дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше, що потрібно зрозуміти, багатство не приходить випадково. Воно не падає з неба і не з'являється через удачу. Багатство – це наслідок мислення та дій. Безос завжди повторював: твої рішення сьогодні формують твоє завтра. Уяви, що кожен твій день – це насіння, яке ти садиш. Якщо ти обираєш посадити правильне зерно, ти виростиш сад. Якщо ні, залишитеся з пусткою. Перше правило Безоса – мисли масштабно. Більшість людей мислять межами зарплати, межами боргів чи маленьких цілей. Але Безос із самого початку питав себе, як можна створити щось, що вплине на мільйони людей. І коли ти мислиш масштабно, твої дії стають зовсім іншими. Ти вже не думаєш про додаткову сотню гривень. Ти думаєш, як створити систему, яка принесе свободу і мільйони. Друге правило – дійте швидко, але стратегічно. Безос завжди казав, краще ухвалити рішення на сімдесят п'ять відсотків впевненості сьогодні, ніж чекати сто відсотків впевненості і втратити шанс завтра. Подумай, скільки можливостей у твоєму житті ти вже пропустив через страх і сумнів. Якщо ти хочеш стати багатим до дві тисячі двадцять п'ятого року, ти повинен почати діяти навіть тоді, коли не маєш усіх відповідей. Третє правило – дисципліна важливіша за мотивацію. Уяви ранок, коли тобі хочеться спати, коли все тіло протестує. Саме в ці моменти вирішується твоє майбутнє. Безос не став би мільярдером, якби працював лише тоді, коли було зручно. І якщо ти щодня робитимеш маленькі, але дисципліновані кроки, через рік ти опинишся там, де більшість навіть мріяти боїться. Четверте правило – не бійся виглядати дурнем. Коли Безос почав Амазон у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, багато хто сміявся з нього. Книжки в інтернеті? Хто це купить? Запитали вони. Але він бачив далі. Він не боявся тимчасового осуду. Подумай, скільки твоїх ідей ти вбив сам, бо боявся, що люди засміють. Якщо ти хочеш багатства, ти повинен дозволити собі виглядати дивним у чужих очах.
П'яте правило – інвестуй у себе. Це звучить банально, але більшість людей шукають секретний інвестиційний фонд, чарівний курс чи швидкий заробіток. А Безос повторював: найкраща інвестиція – це твоє знання і твій розвиток. Уяви, що кожна прочитана книга, кожна навичка – це ще один інструмент у твоїй кишені. І коли прийде момент можливості, ти будеш готовим. Шосте правило – працюй із кращими. Безос завжди оточував себе людьми, які знали більше, ніж він. Він казав, якщо ти найрозумніший у кімнаті, ти в неправильній кімнаті. Подумай, з ким ти проводиш більшість часу. Чи ці люди тягнуть тебе вгору, чи навпаки затягують у болото. Якщо хочеш стати мільйонером, почни шукати оточення, яке мислить масштабно. Сьоме правило – май терпіння, але будь невблаганним. Безос міг чекати роками, щоб його ідеї розквітли, але він ніколи не зупинявся. Він говорив, я можу чекати, але я не можу зупинитися. Подумай, скільки разів ти кидав справу, коли не бачив результату за місяць чи два. Саме тут і криється головна різниця між тими, хто бідніє, і тими, хто стає мільйонером. Восьме правило. Живи не заради грошей, а заради місії. Гроші завжди будуть наслідком, але не головною метою. Коли Безос створював Амазон, він не мріяв лише про гроші. Він мріяв про майбутнє, де будь-хто зможе купити будь-що з дому. І коли місія більша за гроші, гроші завжди приходять. А тепер запитай себе, яка твоя місія? Що ти хочеш змінити у світі? Дев'яте правило. Автоматизуй свої дії. Багаті люди будують системи, бідні працюють вручну. Подумай, скільки часу ти витрачаєш щодня на справи, які не наближають тебе до свободи. Безос будував Амазон так, щоб кожен процес міг працювати без його присутності. І ти повинен запитати себе, як зробити так, щоб мої гроші працювали на мене навіть тоді, коли я сплю. Десяте правило. Завжди готуйся до кризи. Уяви, що завтра ти втрачаєш роботу чи твій бізнес зупиняється. Більшість людей у паніці. Але багаті завжди готові. Безос сказав, я завжди планую так, ніби завтра світ впаде. Саме тому він завжди мав плани Б і В. Якщо ти хочеш бути багатим, ти повинен перестати жити в ілюзії стабільності. Одинадцяте правило. Ризикуй обережно. Безос не ставив усе на одну карту. Він ризикував, але завжди рахував варіанти. Він називав це асиметричними ставками. Ризикуєш мало – виграєш багато. Подумай, у твоєму житті є моменти, коли ти боїшся ризику. Але якщо ти навчишся робити розумні ставки, ти зможеш отримати прорив, який змінить твоє майбутнє. Дванадцяте правило. Мисли на десять років уперед.
Більшість людей хоче грошей уже завтра. Але Безос завжди планував на десятиліття. Він казав: якщо я прийму рішення сьогодні, його результати я відчую через десять років. І саме ця здатність бачити далеко вперед зробила його найбагатшою людиною світу. Тепер зупинися і подумай, що буде, якщо ти почнеш жити за цими правилами прямо сьогодні. Уяви себе у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це всього два роки від сьогодні. Уяви, що ти прокидаєшся і твоє життя вже зовсім інше. Ти більше не бідкаєшся про борги. Ти створив систему доходів, ти маєш свободу. Це не казка, це результат щоденних дій, які ти можеш почати прямо зараз. Подивись навколо себе зараз. Чи бачиш ти тих, хто постійно говорить «життя несправедливе», а мені просто не пощастило? Це требості. Гроші – це для інших. Це ті самі люди, які ніколи не застосують жодного з цих правил. Вони обирають залишатися в полоні своїх виправдань. А тепер подивись на себе. Ти слухаєш ці слова, і це означає, що в тобі вже є іскра. Ти не такий, як більшість. Ти той, хто може вирватися, але шлях до багатства не завжди простий. Будуть дні, коли ти прокинешся втомленим. Будуть моменти, коли друзі сміятимуться з твоїх планів. Будуть ситуації, коли ти захочеш здатися. Саме тоді згадай приклад Безоса. Він роками чув критику, але ніколи не зупинявся. Уяви собі його кабінет у маленькому гаражі, де він друкував книги і мріяв про світову компанію. Ти теж можеш мати свій гараж, свою стартову точку. Уяви, що ти застосовуєш правило мислення на десять років уперед. Сьогодні ти вкладаєш у знання, завтра ти запускаєш маленький проект, післязавтра ти масштабуєш його. Люди дивляться і думають, він просто працює. Але насправді ти граєш гру, якої вони навіть не бачать. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ти вже зовсім інша людина. Зверни увагу на ще одну таємницю. Багатство починається в голові. Якщо ти щодня повторюєш собі «я не зможу», а твоє життя підтвердить ці слова. Але якщо ти почнеш говорити «я створюю багатство, я змінюю своє життя», а твоє мислення зміниться. Безос ніколи не казав «я не можу». Він питав «як я можу це зробити?» І саме це «як» відкривало нові двері. Подумай про свої звички. Ти можеш не помічати, але вони формують твою долю. Якщо ти щодня прокидаєшся і перше, що робиш, скролиш новини чи безкінечні відео, твоє життя залишиться таким самим. Якщо ж ти почнеш свій день із плану, з книги, із запису своїх цілей, твоя реальність почне змінюватися. Маленькі звички ведуть до великих результатів. Безос любив повторювати, найважливіше – це фокус на клієнті. Але якщо ти перекладеш це на своє життя, звучатиме так. Найважливіше – це фокус на цінності, яку ти створюєш. Якщо ти хочеш заробити великі гроші, запитай себе, Яку проблему я вирішую для інших? Чим більше цінності ти створюєш, тим більше грошей ти отримуєш. Це простий, але непохитний закон. Тепер уяви, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ти стоїш на сцені перед сотнями людей. Вони аплодують тобі, бо ти показав їм приклад. Ти більше не просто людина, яка мріяла, ти людина, яка діяла. І все це почалося з того моменту, коли ти почув ці дванадцять правил і вирішив, що більше не будеш чекати. Давайте підсумуємо кожне правило, щоб вони закарбувалися у твоїй пам'яті. Перше, перше, мисли масштабно. Друге, дій швидко. Третє, дисципліна важливіша за мотивацію. Четверте, не бійся виглядати дурнем. П'яте, інвестуй у себе. Шосте, працюй з кращими. Сьоме, май терпіння. Восьме, живи заради місії. Дев'яте, автоматизуй свої дії. Десяте, готуйся до кризи. Одинадцяте, ризикуй обережно. Дванадцяте, мисли на десять років уперед. Уяви, що ти записуєш ці правила в зошит. Щоранку ти перечитуєш їх. І кожного разу, коли перед тобою постає вибір витратити час на порожні розваги чи інвестувати його в майбутнє, ти згадуєш цей список. Це стає твоєю внутрішньою картою, твоїм особистим кодексом мільйонера. Зараз ти можеш відчути внутрішній опір. Твій розум каже, це занадто складно. Мені не вистачить сил. Але пам'ятай, у кожного багатого колись були ці ж сумніви. Різниця лише в тому, що вони продовжили. Ти теж можеш продовжити. І в цьому вся сила. Подумай про Україну сьогодні. Це країна, яка бореться, яка змінюється, яка переживає найважчі часи. І саме ти можеш стати частиною цієї трансформації. Якщо кожен українець почне мислити масштабно, діяти дисципліновано і створювати цінність, країна стане багатшою. Твоє особисте багатство – це не лише твоє життя, це внесок у нову Україну. Уяви собі дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ти сидиш у своєму домі, на столі ноутбук, поруч ти фінансовий план. Твої доходи вже не залежать від одного місця роботи. У тебе є кілька джерел. Ти не переживаєш за борги, бо вони залишилися в минулому. Твої друзі дивляться на тебе і питають, як ти це зробив? І ти посміхаєшся, бо знаєш, ти просто слідував правилам, які колись почув. Але найважливіше – це твоє внутрішнє відчуття. Не гроші на рахунку, не автомобіль чи квартира, а те, що ти нарешті відчуваєш свободу. Ти більше не раб страхів і боргів. Ти той, хто керує своїм життям. І це відчуття – справжнє багатство. Зараз я хочу, щоб ти зробив одну просту дію. Візьми аркуш і напиши: «Я застосовую дванадцять правил багатства». Це твій перший крок. Це не просто слова, це твоя декларація самому собі. Коли ти пишеш це, ти запускаєш новий сценарій свого життя. Пам'ятай, майбутнє у твоїх руках. дві тисячі двадцять п'ятий рік прийде дуже швидко.
І питання лише в тому, чи зустрінеш ти його тим самим, ким є сьогодні, чи зовсім іншою людиною, багатою, сильною, вільною. Вибір робиш ти. І починається він прямо зараз.